Пані Вікторія, розкажіть про ситуацію, зокрема у Бердянську, що відбувається, як поводить себе сьогодні окупант. Була інформація про активність ворожої авіації, зокрема на аеродромі у Бердянську. З того, що можете розповісти, дайте знати.
Ну, по-перше, я дуже дякую, що ви говорите про тимчасово окуповані території, бо це дуже підтримує містян, які, на жаль, не змогли виїхати на підконтрольну територію. Останні два тижні у Бердянську дуже гаряче, в нас майже щодня бавовна. За це ми дуже дякуємо нашим захисникам та захисницям та силам З С У і всім, хто до цього причетний. На жаль, не можемо розголошувати, куди саме були влучні потрапляння, але що маємо на сьогодні, це знищені склади Б К, це знищені склади паливо-мастильних матеріалів та, що не менш важливо, це розташування особового складу загарбника. У наших лікарнях на сьогодні дуже значна кількість трьохсотих та є двохсоті.
Окупантів мається, безумовно, на увазі. Я так розумію, теж знаходила цю інформацію, що вони заповнені там е, госпіталі.
Так, звісно.
Скажіть, а хто їх там лікує? От з числа кого ті лікарі? Та я зараз е, говорила про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, то, власне, мені розповіли, що ну, то вже не дуже активно з Росії готові їхати лікарі, зокрема, щоб надавати там послуги у медичних закладах, бо воно скоро доведеться їхати десь додому або десь далі. А як у Бердянську?
В Бердянську теж є лікарі із Росії та є наші бердянці, які, ми ж добре розуміємо, що це Женевська конвенція і наші лікарі то не є колаборанти.
Тут однозначно. А скажіть, пане Вікторія, місцеві мають доступ е, до медичних послуг? Тобто вони першочергово її отримують чи ні?
Так, місцеві мають доступ до медичних послуг, але, на жаль, від сьогоднішнього дня є такі лікарі, які не видають найважливіші ліки, наприклад, інсулін, гормона щитоподібної залози, містянам, які не отримали так званий вовчий квиток. Таке теж є, на жаль.
Про паспортизацію ви говорите, про які масштаби е, можна казати, можна говорити, наскільки цей процес продовжується і, власне, які репресії, можливо, навіть вчиняються до тих, хто не хоче брати цього російського папірця?
Місць пенсійних виплат, усіляких соціальних виплат погрожують тим, що, як знов я казала, вони не будуть отримувати ліки. Та навіть зараз дуже важко оплатити комунальні послуги людям, які не мають російського паспорта. А не будеш сплачувати комунальні послуги, їм погрожують тим, що лишать їх, його, їх приміщення, їх власного житла.
Пані Вікторія, ну зрозуміло, що хтось е, свідомо мусить, е, бере, да, цього російського паспорта, хтось, власне, з інших причин. Я так розумію, що, зокрема, це люди зі сфери бюджетної, які працюють там лікарями, вчителями і таке інше, та для того, аби зберегти робоче місце. Чи розуміють люди той єдиний механізм, як себе поводити у цій ситуації, коли ну немає виходу і треба, очевидно, да, піти на якісь кроки? Та? Чи розуміють вони те, що говорить українська влада? Чи є у них доступ до цієї інформації?
Так, є у тих людей, хто хоче її отримати, вони її отримують.
Угу. А що можна сказати загалом про е, сезон бавовни у Бердянську? От наскільки він систематичний, та, від дня до дня? Без деталей, але от наскільки квітне там ця бавовна?
Останні два тижні все дуже добре. У окупантів майже щодня підгорає. Це дуже-дуже добре.
Була також інформація, мені розповідали військові, що, можливо, частина ем, вагнерівців, до прикладу, яких буде виведено із Бахмута, поїдуть на відпочинки десь у Бердянськ і десь туди, де можна позасмагати і пересили та переналаштувати. Чи будують, чи підготовлюються для окупантів от такі бази відпочинку? Як вони планують провести літо у Бердянську?
Е, ну, наразі, на нашу думку, курортний сезон в них вже завершився, навіть не розпочався. Не розпочавшись. Чому? Тому що, знову ж таки, постійна е, бавовна, дякуємо за це ЗСУ, та окупанти виїжджають з баз відпочинку і розселяються у пусті будівлі містян та на покинуті дачі у межах міста. Тобто вони розсосередотачуються серед містян, щоб прикритися як живим щитом.
Сьогодні знаходила вашу, зокрема, заяву. Ви казали про те, що загарбники глушать зв'язок на е, час, коли вони переміщують техніку. Та? Е, наскільки це от по часу, е, як це відбувається і, і що робити людям у той момент?
Останній раз це було майже двадцять чотири години, коли у місті не було ніякого зв'язку. Це робиться насамперед у ті часи, коли вони переміщують свою техніку. Але це їх ніяк не рятує, бо наші містяни та сили супротиву все одно ж таки знаходять можливість, як повідомити наших захисників про нове місце розташування у цієї самої техніки.
Дякую вам дуже, пані Вікторія, що ви доєдналися. Вікторія Галіцина, начальниця Бердянської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку. Щиро дякую.